Привіт, друзі! Ви на каналі Репетитор з математики. З вами пані Оксана, і ми тут розбираємо складні задачки на прості елементи. І так, для тих, хто навчається в 11 класі за рівнем стандарту по підручнику Олександра Істер, пропоную сьогодні відкрити розділ 2 «Тіла обертання», п'ятий параграф «Тіла обертання. Циліндр» і подивитись розв'язок прикладів від 5.8 до 5.11. І так, вперед. Приклад 5.8. Діагональ осьового перерізу циліндра дорівнює 13 см. Його висота 5, знайдіть радіус циліндра. Зобразимо спочатку малюнок, проведемо через точку центру верхньої основи діаметр А1Б1, проведемо через центр нижньої основи діаметр АБ, і тоді з'єднаємо АА1 і ББ1, і це буде осьовий переріз. Тобто на даному малюнку А, А1, Б1, Б – це осьовий переріз. Якщо ми знаємо діагональ осьового перерізу, то ми знаємо А1Б, наприклад, або Б1А, ну на малюнку показано А1Б. Це діагональ ось цього перерізу. До речі, переріз представляє собою прямокутник. Тоді у нас ось тут прямий кут, ось тут прямий кут, і проведена діагональ А1Б, і довжина його дорівнює 13 см. І відома також висота циліндра. Висота циліндра – це відрізок, який сполучає центри основ циліндра, можна тут провести, або цей відрізок дорівнює всім твірним, які проведені по бічній поверхні циліндра. А твірною у нас є, наприклад, А1 і ББ1. Отже, висота циліндра, вона дорівнює твірній, тобто АА1 тоді у нас дорівнює висоті і дорівнює 5 см. Давайте дивитись, звідки ми можемо знайти радіус циліндра. Подивимось на трикутник АА1Б. Він прямокутний, тому що ми сказали, що осьовий переріз – це прямокутник, значить кут А 90 градусів. І в цьому трикутнику ми знаємо дві сторони, третю не знаємо, третю по теоремі Піфагора можемо знайти. Отже, з трикутника АА1Б, він прямокутний, бо кут А дорівнює 90 градусів, ми можемо записати теорему Піфагора і знайдемо невідому сторону АБ. Тоді АБ дорівнює корінь квадратний, квадрат гіпотенузи – це А1Б в квадраті, мінус квадрат іншого катета АА1 в квадраті. Підставляємо значення. У нас А1Б по умові задачі діагональ 13, отже, корінь з 13 в квадраті мінус АА1 – це 5, 5 в квадраті дорівнює. І ми віднімаємо значення, піднесені до квадрату. Отже, 13 – це 169, мінус 25 – це 5 в квадраті, віднімаємо, маємо 144. Отже, 144 під коренем квадратним, а значить вся довжина АБ дорівнює 12. Тобто оця вся довжина дорівнює 12. А що таке АБ в цьому колі? Це діаметр. Отже, АБ – це діаметр ми знайшли.
Він дорівнює 12. А радіус він в половину менше, ніж діаметр, тобто радіус в даному колі і в нижньому, і верхньому вони рівні, дорівнює діаметр поділити на 2, тобто 12 поділити на 2 і дорівнює 6. Отже, відповідь цьому завданні: радіус циліндра, радіус даного циліндра дорівнює 6 см. Радіуси і верхнього круга, і нижнього круга вони рівні. Далі завдання 5.9. Радіус основи циліндра дорівнює 4 см, а висота 15 см. Знайдіть діагональ осьового перерізу циліндра. Позначимо радіус основи АО, нехай отут дорівнює 4 см. Висота циліндра, відрізок ОО1, але висота дорівнює твірним, то можна записати, що висота дорівнює відрізку ОО1 і дорівнює відрізку АА1 і дорівнює 15 см. Отже, ось тут у нас 15 см. А знайти треба діагональ осьового перерізу циліндра. Давайте спочатку зрозуміємо, що таке осьовий переріз циліндра. Якщо ми оцей радіус продовжимо від точки А до Б через центр, побудуємо діаметр, потім побудуємо в верхньому кругі так само діаметр А1, Б1 і з'єднаємо ще точки АА1 і ББ1, то це буде осьовий переріз циліндра, бо він проходить через точки, що належать осі циліндра О і О1. Отже, на даному малюнку А, А1, Б1, Б – це осьовий переріз циліндра. Він являє собою прямокутник. Якщо це прямокутник, то ось тут кут прямий, ось тут кут прямий, і всі кути прямі у цього прямокутника. А нам треба знайти діагональ осьового перерізу. А отже, якщо ми розглядаємо прямокутник, то треба з'єднати в ньому протилежні вершини, провести діагональ. Проведемо діагональ в цьому осьовому перерізі. Коли ми провели діагональ А1Б, до речі, нам її і треба знайти, то ми бачимо, що у нас утворюється прямокутний трикутник, бо кути всі у прямокутника прямі, то будемо працювати якраз з цим прямокутним трикутником. Отже, з прямокутного трикутника А, А1, Б будемо шукати невідому нам А1Б. А1Б являється гіпотенузою, тоді А1Б дорівнює корінь квадратний за теоремою Піфагора, це квадрат одного катета 15 в квадраті плюс квадрат іншого катета, а ми знаємо тільки радіус, а не весь катет. Тоді ось тут ми ще допишемо з вами, що АБ сторона цього прямокутника дорівнює двом радіусам і дорівнює 2 помножити на 4 дорівнює 8. І тепер, знаючи вже всю сторону АБ, ми можемо додати сюди 8 в квадраті. Продовжуємо. 15 в квадраті – це 225, плюс 8 в квадраті – 64. Під корнем маємо 289. І якщо подивитись в табличку значень квадратів, то 289 – це 17 в квадраті, це 17. Отже, відповідь в цьому завданні: ми знайшли з вами діагональ осьового перерізу. Позначена ця діагональ А1Б.
І дорівнює 17 см. Шукали з прямокутного трикутника, утвореного при поділі прямокутника на дві частини. Причому можна було брати і трикутник А1Б, 1Б, ми також би вийшли на той самий результат, тому що ті трикутники рівні. Наступне завдання 5.10. Прямокутник, діагональ якого дорівнює 10 см, нахилена до площини основи під кутом 30 і є осьовим перерізом циліндра. Знайдіть висоту циліндра, радіус основи циліндра, довжину кола основи циліндра. Зобразимо спочатку малюнок, намалюємо циліндр, і ми знаємо, що у нас є прямокутник, який є осьовим перерізом циліндра. Побудуємо цей осьовий переріз. Він проходить через точки, які належать осі циліндра О1, і проходить через БЦ, АД, і з'єднуємо ще АБ і СД. Прямокутник А, Б, С, Д – це осьовий переріз. Нам відомо, що діагональ осьового перерізу БД дорівнює 10 см. Отже, ось тут у нас 10. І нахилена ця діагональ до площини основи під кутом 30 градусів. Де ж цей кут? Давайте розберемось спочатку, де цей кут між прямою і площиною. Справа в тому, що кут між прямою БД і площиною нижнього круга, позначу його АОД, це кут між похилою БД і проекцією цієї похилої на площину. Оскільки ми знаємо, що АБ перпендикулярно до площини основи і до прямої АД, то ось тут кут прямий. Ну, ми ще знаємо, що ось тут прямокутник, значить тут кут прямий. То виходить, що АБ являється перпендикуляром, а якщо БД похила, то АД – це проекція. Значить, ми можемо замінити цей кут як кут між похилою БД і проекцією цієї похилої – це АД. А якщо глянути, який це кут між БД і АД, то це кут БДА. Отже, ми вже знаємо, що цей кут дорівнює 30 градусів. Почнемо з першого завдання. Висота циліндра. Висота циліндра – це ОО1, також це АБ і СД. Тобто висота, яку ми шукаємо, це відрізок ОО1, або нам зручно буде шукати відрізок АБ. Чому зручно буде шукати АБ? Тому що давайте розглядати все-таки прямокутний трикутник АБД. В ньому ми знаємо гіпотенузу 10 і ми знаємо кут, ось тут кут 30 градусів. Тому, виходячи з кута і певної сторони, будемо шукати іншу сторону, використовуючи тригонометричні функції. З трикутника АБД він прямокутний, тому що кут А дорівнює 90 градусів. Ми можемо зв'язати певною тригонометричною функцією дві величини. А до кута 30 градусів ми шукаємо протилежний катет, знаємо гіпотенузу. То це синус. Функція синуса поєднує якраз протилежний катет і гіпотенузу. Отже, синус 30 градусів дорівнює протилежний катет – це h, поділити на прилеглий катет – це BD або 10. Можна зразу вже підставити 10. Синус 30 – це 1 друга. Висота нам невідома, h, ми її шукаємо, 10 ми переписуємо. Тоді з цієї пропорції можна виразити h H буде дорівнювати. Ми множимо 10 на 1 і ділимо на 2. Тобто це 10 поділити на 2, і це буде 5. А ще до цієї відповіді можна прийти, пам'ятаючи таку властивість, що катет, який лежить напроти 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто, якщо ви цю властивість пам'ятаєте, то можна було просто виписати, що H в половинку менше за гіпотенузу, тобто BD поділити на 2. BD поділити на 2 якраз і дало б нам також 5. Друге завдання. Треба знайти радіус основи циліндра. Ну, давайте глянемо на той же самий прямокутний трикутник. Якщо радіус – це АО, та ще ось тут радіус ОД, АД в цьому трикутнику інший катет дорівнює 2 радіуси. Чим являється ОД до кута 30 градусів? Прилеглим катетом і відома у нас гіпотенуза. Тобто будемо використовувати тригонометричну функцію косинуса. Косинус, тепер записуємо 30 градусів в даному трикутнику, це буде відношення прилеглого катета, це АД, поділити на гіпотенузу ЦБД. З таблички візьмемо косинус 30 градусів, це корінь із 3 на 2, дорівнює. АД, подивіться, у нас 2R, підставляємо замість АД 2R і ділимо на 10, по умові задачі це нам задано. А тепер з цієї пропорції ми можемо визначити R. Для цього, дивіться, я помножу крест-накрест цю пропорцію, тобто 4R дорівнює корінь із 3 помножити на 10, а тоді R дорівнює, я виражаю це як корінь із 3 на 10 і поділити на 4. І можу скоротити 4 і 10 на 2, тоді тут буде 2, тут буде 5, і в цілому це буде 5 коренів із 3 поділити на 2. Це ми знайшли радіус основи циліндра, або верхньої, або нижньої, вони рівні між собою. Останнє тут завдання, ще треба знайти довжину кола основи циліндра. Якщо ми знаємо уже радіус, то довжину кола, позначу її літеркою ЛК, довжину кола просто знайти по формулі 2π на r. Якщо ми радіус цього кола нижнього знаємо, то ми підставляємо цей радіус в формулу і маємо, що це 2π помножити на 5 коренів із 3 поділити на 2. Тоді 2 і 2 скорочуються, залишається 5 коренів із 3 помножити на π. Отже, відповідь в цьому завданні, перше, що ми знайшли, це висоту циліндра, вона дорівнює 5 см. Друге, що ми знайшли, це радіус нижньої основи або верхньої, це 5 коренів із 3 на 2 см. Довжина кола дорівнює 5 коренів із 3 на π сантиметрів. І останнє завдання розглянемо. Прямокутник, діагональ якого дорівнює 12 см, нахилена до площини основи під кутом 60 градусів, є осьовим перерізом циліндра. Знайдіть радіус основи циліндра, висоту циліндра і площу основи циліндра. Намалюємо малюнок, намалюємо циліндр, проведемо через центр О1 діаметр БЦ, проведемо через О діаметр АД, з'єднаємо Б і А, С і Д, і ми отримаємо ось такий осьовий переріз, який проходить через вісь циліндра, тому й називається осьовий. І отже, прямокутник А, Б, С, Д – це осьовий переріз.
Осьовим перерізом циліндра є прямокутник. Тоді ми знаємо, що всі кути у цьому прямокутника рівні. Діагональ задана в цьому прямокутнику, проведемо її БД, вона дорівнює 12 см. Отже, БД дорівнює 12. І також відомо, що ця БД нахилена до площини основи під кутом 60 градусів. Тобто нам заданий кут між БД і площиною, позначу її трьома літерами АОД. Але ж кут між прямою площиною визначається як кут між цією похилою прямою і проекцією цієї прямої на площину. Оскільки ми знаємо, що осьовий переріз прямокутник, кут ось тут прямий, значить БА – це перпендикуляр, БД – це похила, той відрізок, що поєднує основу перпендикуляра і основу похилої АД, це є проекція. Значить, наш кут ось цей – це кут між похилою БД і проекцією цієї похилої АД. А значить, якщо ми придивимось на малюнок, то між БД і АД кут ось він, це кут БДА або АДБ. Тобто це кут БДА, і цей кут по умові задачі заданий 60 градусів. Отже, кут ми цей знаємо 60 градусів. Тоді давайте дивитись, що нам треба знайти. Радіус основи, позначу ось тут R, висоту циліндра позначу отут H і площу основи циліндра. Почнемо з першого завдання – радіус основи циліндра. Якщо ОА – це радіус і ОД – це також радіус, то АД – це величина, яка позначається як два радіуса, вдвічі більше. І нам це АД знадобиться для використання в трикутнику, бо оскільки ми бачимо, що у нас є трикутник АБД, в якому ми знаємо кут 60, знаємо якусь сторону, будемо вже працювати з цим прямокутним трикутником. З трикутника АБД він прямокутний, бо кут А дорівнює 90 градусів. Величина, яка поєднує прилеглий катет і гіпотенузу і кут, це косинус. Тобто ми записуємо косинус кута 60 градусів ось цього дорівнює відношенню прилеглого катета це АД поділити на гіпотенузу це БД. Косинус 60 градусів це 1 друга, дорівнює АД це 2R і поділити на БД це 12 по умові задачі. Тоді 12 і 2 можна скоротити, тут 6, тут 1. Тоді R виражається як 6, ділимо на 2. 6 ділимо на 2, і це виходить, що 3. Отже, радіус уже з заданої пропорції ми зразу виразили і маємо значення 3 см. А весь цей відрізок АД, оскільки він 2R, то він дорівнює, виходить, що 6 см. Тому давайте шукати висоту циліндра. Тепер друге завдання. Висота циліндра H дорівнює відрізку ОО1 і також дорівнює відрізку АБ.
І саме АБ, давайте подумаємо, як виразити АБ, невідомий катет з трикутника. Якщо ми знаємо кут, знаємо гіпотенузу, а це протилежний катет, то це буде синус. Синус кута 60 градусів дорівнює відношенню протилежного катета це АБ поділити на гіпотенузу БД, підставляємо значення, і синус 60 визначаємо, це корінь із 3 на 2. Далі АБ невідомо, ми його шукаємо, це висота H, і поділити на БД по умові задачі 12. Тепер з цієї пропорції H дорівнює корінь із 3 множимо на 12 і ділимо на 2. То це буде 6 коренів із 3. При скороченні на 2 тут буде 6. Отже, висоту циліндра знайшли. І залишилось знайти третє завдання – це площу основи циліндра. Якщо ми радіус знаємо, площу знайти не проблема. Площа круга дорівнює πr квадрат. Πr квадрат. Якщо ми знаємо r – це 3, підставляємо сюди, то це буде π і 3 в квадраті, то це буде 9π. Отже, і площу круга основи також знайшли. Відповідь. Запишемо все, що ми знайшли в цій задачі. Радіус основи циліндра R дорівнює 3 см. Далі висота циліндра H дорівнює 6 коренів із 3 см. Площа основи циліндра S, запишу круга, дорівнює 9π сантиметрів. Отже, використовуючи всього лише один прямокутний трикутник, в якому ми знаємо кут і якусь одну сторону, ми виражали інші сторони через тригонометричну функцію косинус і тригонометричну функцію синус. Ну а площу шукали вже по готовій формулі площі через радіус. Я дуже надію, що ви розібралися з цими задачками. Якщо так, поставте і собі, і мені лайк, і пишіть в коментарях, які приклади хотіли б побачити в нових моїх відео. Пишіть, що вам важливе і які теми ви зараз вивчаєте. До нових уроків! Все буде Україна!